Доброго дня, шановні учні! Зараз ми з вами будемо читати та аналізувати творчість Євгенія Маланюка, уривок із поеми. Давайте з вами пригадаємо про Празьку поетичну школу. Хто є представником Празької поетичної школи? Представниками Празької поетичної школи є Юрій Дараган, Євген Маланюк, Ольжич, Олена Теліга, Оксана Лятуринська, Юрій Липа. Ось це є ключовими представниками Празької школи поетів та письменників. Празька поетична школа, вона включає до себе українських письменників та поетів, які після захоплення України Радянським Союзом у 1920-х роках виїхали за кордон, переважно до Європи, і тривалий час мали своїм культурно-управлінським осередком місто Прагу. Празька школа охоплює творчість Юрія Липи, <clears throat> Олекси Стефановича, Олександра Олеся, Юрія Клена, Євгена Маланюка, Олени Теліги, <clears throat> Леоніда Мосендза. Крах українсько-визвольних змагань 1917-1922 років, він що? Він спричинив чергову потужну хвилю еміграції українців. І ось бачимо з вами, що багато поетів та письменників виїхали за територію, за межі території України. І найбільше прихильно до вигнанців з України поставилась країна Чехословаччина на чолі з президентом-демократом Масариком. Міста Подебради та Прага, вони стали потужними культурними, освітніми, політичними центрами українського життя. Назва представників Празької школи, вона досить умовна. Окремі пражани, представники Празької поетичної школи, заперечували існування літературного угрупування Празької поетичної школи. І, скажімо, не всі зі згаданих митців вони жили у Чехословаччині. Наприклад, Юрій Липа жив у Польщі, а Юрій Клен у Німеччині. Давайте з вами пригадаємо концепцію людини, яку сформулювали пражани, представники Празької поетичної школи. Це духовно сильний, національно свідомий українець. З якою групою пражани споріднювалися за філософською заглибленістю, любові до класичних форм? Вони споріднювалися із представниками іншого літературного угрупування неокласиків.
У Німеччині Євген Маланюк співпрацював із угрупуванням МУР. Пригадуємо, МУР – це мистецький український рух, який був сформований в 1945 році, проіснував до 1948. Це організація українських письменників, які проживали в таборах для переміщених осіб у німецькій еміграції в 40-х роках ХХ століття. Діяльність українського мистецького руху, вона була надзвичайно своєрідною. Друга світова війна завдала нищівного удару по українській літературі, окупація Волині та Галичини більшовиками, вона знищила усю пресу, яка видавалася на цих землях, а більшість критиків та письменників були вимушені, і поетів були вимушені емігрувати за межі території України. За часів німецької окупації була виключена можливість застосування та роботи різних літературних угрупувань організацій, був дозволений лише союз письменників та журналістів із осередком у Львові. Отже, ми з вами можемо окреслити, що ідея створення мистецького українського руху належить групі літераторів, які опинилися за межами Радянського Союзу після війни. Це Іван Багряний, голова об'єднання, Віктор Домонтович, Юрій Косач, Ігор Костецький, Юрій Шерех, Шевельов. Очолював організацію МУР мистецького українського руху, представники, що об'єднували в собі близько 60 членів. Улас Самчук також був представником мистецького українського руху, відомий український письменник, який жив за кордоном та написав повість «Марія». МУР намагався об'єднати всіх вітчизняних українських письменників за кордоном, які стояли на засадах національної ідеології, єдності, стати центром творчих дискусій між представниками різних стилів і напрямків у тогочасній українській еміграційній літературі. І МУР проіснував до 1948 року, потім був вже розколовся, тобто письменники та поети вийшли із МУРу за національними протиріччями, а також ідейними. Давайте з вами пригадаємо про збірку Євгена Маланюка «Стилет і стилос». Ми на минулому уроці з вами почали говорити про цю збірку. «Стилет чи стилос» ця збірка була надрукована в 1924 році. Вона зображує нам що? Також тему української ідентичності, тема українського визвольного руху.
І ми з вами можемо говорити, що це філософська та громадянська лірика, стилет – це зброя, різновид кинджала, а стилос – це загострена паличка для писання на вкритій воском дощечки. Отже, ми з вами можемо проаналізувати і сказати наступне про цю збірку. Ця збірка теж розкриває нам боротьбу України з прадавніх часів до сьогодення. І як називають Євгена Маланюка літературні критики, вони називають його імператором залізних строф, а також трагічним оптимізмом. Саме у цьому є особливість його творчості. Найголовнішою ідеєю, що приймала і поезію, і есеїстику Євгенія Маланюка, це тема української державності. Тобто у будь-якому творі ми бачимо, що тема української державності посідає провідне чільне місце в його поезії. У своїй творчості митець прагнув нам дати відповідь на конкретне запитання, що являє собою українська культура, її самобутність, яке місце вона посідає серед інших культур світу, і у чому є причина тогочасного занепаду рідної України, як відродити нашу українську державність. Євген Маланюк, живучи за кордоном, дійсно спостерігав за подіями, які відбувалися в Україні, та описував у своїй творчості. Ми пригадуємо, що Євген Маланюк в 21 рік покинув Україну, був вимушений покинути Україну та переїхати за кордон. У Євгенія Маланюка був єдиний адресат і один герой – це Україна, зауважує відомий український літературний критик Леонід Васильович Куценко в статті передмові до видання творів. А відома український літературний критик Тетяна Шептицька наголошує наступне, що митцю часто дорікали за войовничу політизованість, ідеологічну заангажованість його творів, але саме в цьому виявляється одна із ознак його саме української єдності, українського духу і української літератури загалом, яка протягом двох останніх століть мусила бути і політикою, і філософією, і ідеологією, а також освітою для українського народу. Ось ми з вами бачимо уривок із поеми Євгенія Маланюка. Можемо з вами прочитати, проаналізувати. Щодо уривку з поеми Маланюка. Взагалі уривок із поеми Маланюка нам говорить про що?
Ця поема досить своєрідна, так, для української літератури. Вона виокремлює конкретні проблеми, які постають в нашій Україні. Написане уривок із поеми у червні 1924 року. Це громадянська та філософська лірика. Основна тема, яка піднімається в цій поемі, уривок із поеми, це відчуття ліричного героя себе частинкою свого нескореного славетного українського народу. Ключова ідея – це утверджити державність України і єдність народу зі своєю історією. Основна думка, яка зображена в творчості Євгена Маланюка, показати, що кожен пам'ятає про славетне своє минуле, що не згине надія на найкраще майбутнє. Напрям, у якому написана поезія, це модернізм, а течія – це необароко. Отже, історичними сторінками історії йде наша Україна, і оці історичні сторінки, вони, на жаль, є трагічними. Ось про це нам говорить поет. У ключових образах постають історичні особи, це поет, це козаки Іван Гонта, Богдан Хмельницький, Максим Залізняк, а також Іван Мазепа. У творі уривок із поеми ключовий що у нас конфлікт, який будується на поєднанні протилежності миру, а також війни. Ідейно-художній аналіз поеми давайте з вами проаналізуємо, яким постає образ ліричного героя із перших рядків поезії. Це справжній українець, який знає історію свого народу, якому болить за своє сучасне. Він закохався у гучних віках і волю полюбив державну. Про які історичні події згадуються імена та прізвища постаті. Євген Маланюк згадує про Богдана Хмельницького, Мазепу, Гонту, а також Залізняка. Автор намагається осмислити героїчні і трагічні сторінки історії власне українського народу. Ким захоплюється автор вірша? Отже, ким захоплюється Євген Маланюк? Він захоплюється творчістю Тараса Шевченка, Тараса Григоровича і згадує рядки із його заповіту. «Вставайте, кайдани порвіте». Отже, ці слова співголосні із уривками з поеми, у чому чия залізна голова із під катівської сокири жбурляла в чернь такі слова, що її мороз ішов за шкіру, і чия упевнена рука зміцняла сивого Мазепу. Отже, ми з вами бачимо, так, Історична постать Мазепи, вона порівнюється із чим? Із українською єдністю, із українською самобутністю. Яким є ставлення ліричного героя до власної батьківщини? Попри все, ліричний герой любить рідну українську землю, бо ж там тече козацький буг, там весен вербний пух і дух землі з дитинства нюхав. Яка ідея поезії? Автор засуджує загарбницьку нищівну політику ворогів, які посягають на державність рідної країни, спонукає критично оцінити власне минуле і сучасне, передбачає, що випробування для народу будуть, але знищити український народ як самостійну націю і Україну як державу ворогові не вдасться. У чому актуальність твору «Уривок із поеми» сьогодні? Цей уривок з історії власне нашої рідної України, її життя, самобутності українського народу. І нехай цей уривок є досить трагічним, та він реалістично зображує нам, героїчно зображує нашу рідну Україну, її обов'язок. Він тісно переплітається із нашим сьогоденням, і завжди знайдуться поети, які для майбутніх поколінь напишуть наступний уривок із поеми, ми про це повинні з вами пам'ятати, у якому згадуватимуться імена воїнів Небесної Сотні, антитерористичної операції, а також події, які відбуваються зараз на нашій території України, про славетний подвиг наших воїнів. Отже, до всіх тих, хто причетний сьогодні до визвольної боротьби проти Росії. І ось у цьому є особливість уривка поеми з Маланюка, її актуальність. Тобто цей твір буде актуальний ще багато років. І ми з вами можемо говорити, що уривок із поеми – це, власне, історія нашого українського народу, це боротьба України впродовж багатьох століть. І Євген Маланюк, він дійсно талановитий поет та письменник. Він говорить нам, що козацька епоха, козацька лірика, вона розкриває особливості нашої рідної України, вона розкриває нам саме образи ключові і говорить про те, що Україна завжди бореться за власну незалежність, згадуючи Росію, яка багато років тому, століть, також нападала загарбницьки на Україну. Але Україна завжди виборювала власну незалежність, вона дійсно йшла уперед, і виборюючи свої національні ідентичні цінності і віру у майбутнє не втрачала. Ось у цьому є особливість уривку з поеми. Дякую вам за увагу.